Вступ, основна частина, висновок. Ну що, знайома схема, правда? Нас усіх колись вчили, що текст має бути саме таким, з чіткою структурою, логічний і, звісно, доказовий. А що як є жанр, де всі ці правила, ну, просто не такі важливі, де на перше місце виходять почуття? Сьогодні ми саме про це й поговоримо. Про есе, мабуть, найбільш вільний і чесний спосіб висловити те, що на душі. Нумо розбиратися.
А давайте почнемо з такого собі уявного експерименту. Уявімо дерево. Звичайнісінький клен, що росте біля школи. От скількома різними способами можна про нього написати. Здається, ну що тут такого? Просте питання. Але насправді відповідь на нього – це ключ до всього, про що ми говоритимемо далі.
Зараз ми подивимося на три дуже короткі тексти. Усі вони про один і той самий клен. Але кожен текст – це ніби погляд крізь інший об'єктив. Дерево одне, а бачимо ми його зовсім по-різному. Давайте ж подивимось, у чому полягає ця разюча різниця.
Отже, варіант номер один. Що ми тут бачимо? Послідовність подій у часі. Дерево посадили, воно росло, бачило учнів. Це ж класична розповідь історія. Вона, по суті, відповідає на одне просте запитання – що відбувалося?
Тепер дивимось на другий текст. І що цікаво, історія тут ніби ставиться на паузу. Замість подій перед нами просто яскрава картинка. Вогняні кольори, листки іскри, бенгальський вогонь. Це такий собі словесний фотознімок. І відповідає він на зовсім інше питання. Який він?
А ось і третій текст. І він, ну, він зовсім про інше. Зверніть увагу, тут з'являються якісь здогадки, запитання, особисті переживання. Фокус раптом зміщується з самого дерева на автора. Питання вже не «що сталося» чи «який він», а скоріше «а що я відчуваю, дивлячись на нього». І от саме тут, знаєте, починається вся магія.
Отже, розповідь та опис. Це, можна сказати, два кити, на яких тримається переважна більшість текстів. Це ті базові інструменти, до яких ми звикли ще зі школи. Але ж бувають моменти, коли цих інструментів просто не вистачає, коли хочеться висловити щось більше.
Щоб було ще простіше, можна уявити так. Розповідь – це ніби короткий фільм, де є дія, є розвиток, а опис – це фотографія, статичний кадр. Два абсолютно різні погляди на світ. А тепер уявімо, що є і третій погляд, який не просто показує, а намагається осмислити побачене.
Тож повернімося до нашого тексту про кленовий листок. Він не знімає фільм і не робить фото. Його мета зовсім інша – зазирнути всередину себе, спробувати впіймати й дослідити ту думку чи почуття, яке народилося цієї миті.
Так у чому ж його головна фішка? А в тому, що автор не стверджує, а саме розмірковує. Послухайте, напевно, можливо, а чому? Це не констатація факту, це текст Пошук, текст здогад. По суті, це просто процес думання, зафіксований на папері.
І ось ми підійшли до самої суті. Цей третій текст, цей роздум, цей пошук – це і є есе у чистому вигляді. Це такий простір, де головну роль грає не те, що є об'єктивно, а те, як це відчувається суб'єктивно. Власне враження стає набагато важливішим за будь-який факт.
І тут, звісно, може виникнути логічне запитання, а чим тоді есе відрізняється від твору міркування, який ми теж вчилися писати? І це дуже важливий момент, бо розуміння цієї різниці дарує ту саму справжню свободу творчості.
Ось ця табличка чудово все показує. Дивіться, твір міркування – це, по суті, як судове засідання. Є теза, яку треба довести, є аргументи, докази і є обов'язковий висновок-вердикт. А есе – це скоріше розмова з другом. Мета не довести, а просто поділитися думкою. Структура, яка зручно, а закінчитися все може навіть знаком питання.
І це, мабуть, найважливіше, що треба запам'ятати. Есе знімає з нас цей тягар, обов'язково бути правим. Це не поле битви, де потрібно когось переконати. Це просто запрошення до розмови, до спільних роздумів. Такий собі безпечний простір, де можна думати вголос і не боятися помилитися.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Есе – це така форма, яка цінує особистий погляд понад усе. Це інструмент не стільки для того, щоб щось розповісти іншим, скільки для того, щоб краще зрозуміти себе. Це, знаєте, така собі розмова із самим собою.
То що ж робить есе таким особливим? Давайте пробіжимося по пунктах. Невеликий обсяг, не треба боятися білого аркуша. Довільна структура, можна просто писати, як іде думка, і не думати про жорсткі рамки. І найголовніше, все крутиться навколо особистих вражень та емоцій. Це не наукова стаття, це короткий, але дуже щирий роздум.
Тому наступного разу, коли захочеться щось написати, але буде трохи страшно, згадайте про це. Есе – це ваш особистий дозвіл бути невпевненим, дозвіл ставити питання, на які немає відповідей, і просто фіксувати швидкоплинні думки, здогадки і найщиріші почуття.
І наостанок давайте залишимо в повітрі одне питання. Ми живемо у світі, де всі постійно щось доводять, вимагають фактів, аргументів. А що, якби ми частіше згадували, що головне не завжди довести, а іноді просто відчути, і не боялися б цим ділитися?